Did you call her fat?
No, I was calling her a bitch.
You said she's bigger than you?
I, absolutely.
How do you know that?
I mean, look.
Карді Бі стала новим мемом, бо її фанатка Емені Еліс подала на зірку до суду. Емені працювала охоронцем у лікарні і дізналася, що вагітна Карді Бі на прийомі, тому вирішила з нею сфотографуватися. Через сім років Емені сказала, що Карді плюнула, подряпала її семисантиметровим манікюром і назвала товстою. Тому жертва вимагала від артистки двадцять чотири мільйони доларів. Зірка не приховувала свого ставлення.
But she is like <laughs> security heavy.
What does that mean?
Like she just looks a little like she could protect the building.
Американці засудили Карді, але їй було байдуже. Вона майже заснула у суді. І врешті-решт вийшла переможцем. Присяжні одноголосно вирішили, що сутички не було. Зате Карді Бі круто просунула свій альбом і прикрасила його новими мемами.
I am not that celeb that you're gonna sue and you think it's gonna settle. Especially when I'm super, completely innocent. I know I got a little, I know I got a little reputation, but I swear to God, I'm innocent.
Щоб першими дізнаватися про англомовні меми, тисніть на кнопку «Підписатися».